Вітаю всіх на паберці новини. Я Анастасія Федор і мій сьогодні це Володимир Фасенко. Політолог. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю вас. Отже, про задачі ціною смерті оператори ССО під час боїв у Курській області ліквідували спецпризначенця Північної Кореї і знову ж таки розшифрували чергову порцію нотанок. І звідти випливає, що насправді Північна Корея відправляє своїх солдатів на допомогу Росії, щоб ті набралися бойового досвіду і були у боєготовності до потенційної війни. Але ми бачимо, що вони виконують задачі ціною власного життя. Ми бачили, як їм. Показували і демонстрували, як ловити дрона на живця. Ну і ці всі записочки, так що давайте йти до кінця, тому що не можна якому разі і в полон здаватися. І тут виникає питання: пане Володимире. А якщо жоден із тих подарованих північно-корейських е, людей не повернеться назад до кінчинина, наступна партія все ж буде для Путіна. Там вже про все домовлено чи є ризики, що Путін більше не отримає такої сили? Ну тут, якщо і ризики, то скоріше для Путіна. Ні, ну, на мій погляд, поки що йдеться про експеримент для обох сторін і для кімченина, і для Путіна. Якщо втрати будуть дуже великими, то, можливо, експеримент буде обмежений і в часі, і в обсягах, ну навіщо кімчанину втрачати десятки тисяч своїх солдат? Війні, яка напряму не стосується інтересів північної Кореї, перевірити на практиці, щоб і командири, і бійці отримали бойовий досвід, щоб отримати, скажімо так, новий тактичний досвід. От боротьба з дронами це, до речі, нова абсолютна сфера. І от те, що я чую від наших колег-фахівців, воєнних експертів, які працюють з нашими партнерами. На превеликий жаль, там не готові. Навіть американці не розуміють. Ну, інше, ті, хто займається безпосередньо, вивчає, ну, вони хоча б теоретично знають, що це таке. А на практиці е е е е те, що я чув від колег, е які працюють з нашими партнерами, ну, е там і досі не розуміють, наскільки змінилася війна. І досі не розуміють. Вони ще е, е, в умовах, скажімо так, форматах Старої війни почуваються і планують там, наступні війни. Е, ну, Кім він, я думаю, зараз, до речі, багато хто про це пише, що ініціатива належала саме йому. Не стільки путіну, скільки Кім Іну Він запропонував. Ну і Путін на це натякнув. Е, але я думаю, що Путіну це теж важливо. Йому солдат не вистачає. І тому от він застосував північно-корейський солдат там, де якраз йому не вистачає живої сили, тим більше, що ну, Кімчини не менше, а можливо ще більше, ніж Путін, не цінує ціни чоловічого життя. І для нього загибель там десятків, сотень, можливо, навіть тисяч своїх бійців, ну не, це не так важливо. От він свої цілі реалізує. Ну, і для Путіна це теж це тиск на Україну. Замість російських солдат гинуть північно північнокорейські Путіна, це теж влаштовує. Тому тут їх інтереси співпадаються, є тотожніми. А далі що буде? Я не виключаю що ну от тих, хто загине, буде якась додаткова додаткове поповнення. А от. Чи буде розширюватись цей контингент, це питання відкрите. Тому що, на мій погляд, поки що. ну, Це інформація, така, можливо, відніше оцінка суто суб'єктивна. Але, на мій погляд, цей експеримент виявився не дуже вдалим для обох сторін. Втрати дуже великі. Сказати, що є якісь великі досягнення, ну, теж не можна. Ну, Правда, вони тільки вчаться, але тим не менш. На мій погляд, цей експеримент поки що не, ну, не, не дав Путіну великих зисків, але все рівно військові сили йому потрібна. Тому я не виключаю, що от може цей контингент можливо трохи збільшений буде. Там буде не умовно там дванадцять тисяч, а буде 20 чи 25 тисяч. Можливо, його будуть тримати. Якщо виникне потреба більше. Ну, за оцінками фахівців, те, що я читав і бачив, оці ну очікується, що ну максимум, що може надати північна Корея, це до 100 тисяч. Це теж чимало насправді. Але теж, ну, достатньо, скажімо так, вагома підтримка може бути для Путіна. У всякому разі, от в контексті того, що йому через певний час буде точно не не вистачати особистого складу. От я брав участь в дискусії з колегами в грудні, і серед головних ризиків і проблем для Путіна, яке виникне у 25-му році, це нестача живої сили, тому що втрати дуже великі. І на певному етапі от питання, коли навесні, чи влітку, чи восени виникне питання про те, що треба проводити масову мобілізацію, нову хвилю масової мобілізації. Але це ризиковано. Ризикована, по перше, суто соціально-психологічної, політичної складової, тому що це може викликати паніку, незадоволення діями влади. Ну, те, що було в жовтні 2022 року, може повторитися навіть в ще більших масштабах, тому що вже є втоми від війни, є багато втрат. І одна річ, коли йдуть люди за гроші воювати, це всіх влаштовує, навіть родини, які на це погоджуються. Інша річ, коли це буде примусово, і це буде викликати дуже негативну реакцію. Плюс нестача трудових ресурсів, ця проблема вже в Росії проявляється і вона може проявитися ще сильніше. І в цьому сенсі. Покривати хоча б частину потреби в живому в особистому складі, в живій воєнній сілі для Путіна за рахунок північно корейських солдат, це, скажем так, цілком прийнятний варіант, але все рівно цей резерв теж обмежений. До речі, от у нас мало говорять, хоча вже є військово-полонені з інших країн, у Путіна набирають найманців з різних країн світу від Ємена там хусіти допомагають, я так розумію, в обмін на зброю. І до Латинської Америки, до Ніпалу, ну, де тільки не беруть. Ну, іноді обманом. Так що для Путіна потреба в живій силі, вона є дуже і дуже актуальною, тому я думаю, що як мінімум, на… Вона... Короткострокову, можливо, середньострокову перспективу. Ну, як мінімум на 25 й рік точно, я думаю, що північно-крейські солдати будуть воювати проти України. Можливо, в обмежених скажімо так, обсягах на контингент не буде дуже великим, але таким чином Путін буде покривати хоча б частину своїх воєнних потреб. Ну і про е, можливі наступні цілі Путіна, як сказав Володимир Зеленський, що зрив трьох операцій є в Росії щодо окупації Харкова, Сум, Запоріжжя це одне із найважливіших досягнень України у 2024 році. Тут насправді, от цікаво, чи ті ці самі цілі в Путіна залишаються, чи можливо з огляду на те, що щось точно не виходить, явно так тут дуже важко цього не помітити. Навіть Путіну, можливо, його апетити будуть зменшуватись або змінюватись чи навпаки. Пакки, ось цей диктатор сьогодні буде намагатися якомога більше поставити задань своєму керівництву військовому. Ну, я не думаю, що його апетити будуть зменшуватись. Інша річ, що ресурси обмежений, і у нас вони, на жаль, обмежені, але і у Путіна також. І тому він буде обирати пріоритетні цілі. От зараз він не може наступати відразу на декількох напрямах. Це дуже помітно. Але. Очевидно, що пріоритет номер один для нього це навіть не звільнення ну з точки зору російських інтересів, звільнення так, відновлення контролю над Курською областю. Здавалося б, це ж їх територія канонічна, визнана міжнародним правом територія Російської Федерації. В першу чергу це треба було б зробити. Ні, для Путіна важливо інше: Донбас, контроль над Донецькою областю. Оце зараз головний пріоритет. От наступ на Покровськ відновився зараз, є там наступальні дії ну в сусідніх районах, Курахова і деякі інші. під загрозою на південь Харківської області, невільніше південно-східний напрям, це зараз те, що то те, що стосується Купінська. Може бути відновлення наступу на Купінськ. Тому Купінськ для них важливий. От що, до речі, важливо, на що зверну увагу, чому Покровське-Купінськ. За оцінками деяких воєнних експертів це стратегічно важливі залізничні вузли. От не просто місто для нього важливо, а те, що це залізничний вузол. І це зменшує тактичні можливості для України не можна буде використовувати ці залізничні вузли для постачання зброї, боєприпасів, ну і економічних ресурсів, і да дасть перспективі можливості для Росії в перспективі не відразу. І тому от вони концентрують свою увагу саме на залізничних вузлах. А потім я думаю, що Ну Путін давно це не приховує для нього мета а, взяти під контроль територію тих чотирьох регіонів, які е, е, Росія анексувала. Це Луганська, Донецька області, Запорізька і Херсонська області. Причому він публічно озвучував, що він хоче відновити контроль, і навіть вимагає від України, щоб Україна сама віддала обласні центри Запоріжжя і Херсон. Тому е, е, Донецька область. Я думаю, що Покровськ, потім, можливо, наступ на Славянськ, Краматорськ. Е, ну, а в перспективі ризики ударів на Запоріжжя і на Херсон. Так що, от те, що можна прогнозувати, так, що апетити у Путіна не зникають. Причому це ж завдання мінімум для нього, завдання максимум знищення всієї України або повна перемога в війні, зміна політичної влади в Україні. Відновлення політичного контролю, ну і буде розділення Україна, яке вже по суті відбувається. Путін частину території не просто купував, а анексував. Нічого повертати не буде нікому і в цьому сенсі. Для нього мета максимум це руйнування України в тому вигляді, в якому українська держава виникла в 91-му році. Ну і відновлення контролю над Україною. А завдання мінімум от взяти під контроль чотири області, які він анексував. Ну, і тим часом Зеленський зробив цікаву заяву. Він каже, що російський диктатор будь-якими способами намагається уникнути прямих переговорів з Україною, якщо дослівно Зеленський сказав так, а він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за переговори зі мною. І в цьому є історія. В принципі, він не хоче ніякого діалогу. Тут дивіться, слово Путін в такому більш узагальненому значенні від зеленського пролунало. Чи можливо Зеленський сьогодні допускає, що він може все ж таки бути за одним столом із російським президентом? Ну, На це запитання може відповісти лише сам Володимир Зеленський. Я і не уповноважений казати, які у нього цінки наміри. Там, ну, радників можна його спитати, можливо, вони щось скажуть. Але я не виключаю, що він, от, коли так відповів, він, можливо, знає, що такі ідеї можуть бути у команди Трампа. Тому що натяки були ну Киткелах, спецпредставник Трампа в одному з інтерв'ю на початку січня, На початку ні, це ще в грудні було да січень зараз тільки розпочався да в грудень. От в грудні він в одному з інтерв'ю сказав, що ну Трамп може запропонувати Путіну і Зеленському сісти за сіл переговорів. Але я вам скажу от свою суб'єктивну точку зору. Я не знаю, що думає Зеленський, але я абсолютно переконаний: е, прямі переговори між Путіним і Зеленським не дадуть жодного результату. Жодного. Тому що е, з обох боків є не просто недовіра, а взаємна ненависть, взаємне несприйняття. По друге, е, пряма зустріч двох президентів може бути фінальним етапом. Е, а спочатку треба узгодити. І, в принципі, президенти потрібні для того, щоб була якась системна мирна угода. На мій погляд, жодної системної мирної угоди між Україною і Росією неможливо зараз укласти. Я поясню, чому е, є декілька питань в першу чергу, і головним чином це питання статусу окупованих територій, по яких домовитись просто неможливо. Ми не підемо на російські умови. Визнання анексії е, е, окупованих регіонів, чотирьох е, окупованих регіонів, але е, е, і Україна е, не буде, а е, ну, і Росія нам нічого віддавати не буде. От всі ці розмови, там, що нам щось можуть віддати, ні, нічого, ніхто нам віддавати не буде. Нічого. От те, що ми зможемо відвоювати, наприклад. Або, скажімо так, захистити, от це буде наше під нашим контролем, але ми не будемо відмовлятися від окупованих територій. Ну, Зеленський про це сказав в інтерв'ю, і це важливо дуже от, от це фіксувати треба це наша червона лінія. Але тим не менш, е, от цей е, факт, е, оцей конкретний приклад, він свідчить про те, що домовитись в ключових питаннях неможливо. Можна домовитись про припинення вогню. От це можливо, да. І то е, спочатку треба зупинити ворога. От тоді я думаю, буде шанс на те, щоб домовитись через певний час про припинення вогню. Але для цього не потрібні президенти. Про це можуть домовитись уповноважені представники, е, можуть домовитись військові представники, представники Збройних сил двох країн, які воюють. Тут президенти не потрібні. Е, ну і суто політологічно скажу насправді обом президентам. І нашому, і російському не буде дуже е, брати на себе особисту політичну відповідальність за якусь мирну угоду. Тому що будь-яка мирна угода вона буде непопулярна. що у нас, що в Росії. Тому що а, якщо це буде угода умовно компромісна, а, то на певні поступки підуть обидві сторони. Ну Росія не досягне головної мети відновлення контролю над Україною. А, ми, на жаль, теж, скоріше за все, не зможемо теж повернути контроль над окупованими територіями, тому незадоволені будуть з обох боків. І в цьому сенсі, теж президентам не вигідно брати на себе особисту політичну відповідальність за цю угоду. Але Зеленський, ну я так розумію, заради того, щоб переговори все ж розпочались, він готовий. Готовий переступити, навіть свою особисту політичну ненависть до Путіна. Я не буду цитувати, як він висловився. Я думаю, пам'ятають українце вислови е е е неоднозначно це оцінили, наскільки я знаю. Але тим не менш, е в принципі, я думаю, що емоція Зеленського до Путіна приблизно така, як і у абсолютної більшості українців. Але от важливо е те на що звернув увагу Зеленський – я абсолютно згоден, я про це вже до речі неодноразово казав раніше, зокрема після прямої лінії Путіна. Очевидно, Путін не хоче прямих переговорів з Україною. Йдеться навіть не про переговори з Зеленським, а прямі переговори з Україною. Путін хоче переговорів тільки з США, з Сполученими Штатами. Або він з Трампом, або там представники Кремля і Білого Дому між собою узгоджують спірні питання, зокрема і по Україні. Але для нас це неприйнятно оце важливо, так що, тут в даному випадку, я вважаю, що все ж йдеться не про можливість або неможливість прямої зустрічі між двома президентами, а про те, що переговори про завершення війни між Росією та Україною можуть бути лише за участю України. Без України е, такі переговори для нас неприйнятні. Е, так що, от це важливо. Я б на це більше акцентував увагу, от, а не на тому, там можливо чи неможливо, особиста зустріч Путіна і Зеленського. Навіть якщо вона і відбудеться, ну я знаю, вона буде цікавою з точки зору психології. От навіть коли Зеленський був готовий з Путіним домовлятися в 2019 році, навіть я думаю, що певною мірою. Він десь в березні був готовий зустрічатися ну ради того, щоб зупинити війну в березні 22-го року. От тоді теж він був готовий. Хоча теж у нього тоді негативні емоція до Путіна існували. Але заради за припинення війни після Бучі, все, От це був край. І це вплинуло на подальший розвиток переговорів між Росією та Україною. І думаю, що у Зеленського зникло будь-яке бажання зустрічатися особисто з Путіном. Так що, психологія тут дуже важлива. В 2019 році, от якраз 5 років тому, в грудні 2019 року, тоді да Зеленський він навіть. Намагався це була більше його ініціатива: зустрітися з Путіним і спробувати домовитись з ним. Він вірив на той момент думаю, щиро вірив в те, що з Путіним можна домовитись. От після Парижу я думаю, що все не повністю можливо. Ну але значна частина ілюзій зникла. А зараз, тим більше я думаю, що у Зеленського жодних ілюзій немає по відношенню до Путіна. Тому психологічно можна буде подивитися. Як вони один на одного будуть реагувати? Як вони будуть дивитися один на одного? Але жодних результатів від такої зустрічі я не очікую. А от те, що в будь-яких майбутніх мирних переговорах має бути обов'язково Україна, от це принципово важливо. В принципі, я думаю, я саме про це й сказав. Також пане Володимире, є ще одна е, така зараз подія. Це режим Башара Асада, який впав. Відомо, що зараз намагається із новою новою владою налагоджувати стосунки, і різні країни. Місце законних справ Франції, глава німецького дипломатичного відомства Лана Бербок. Також вони е, ми знаємо, що мають побачитись із новим лідером сирійської влади, але напередодні. Прокотилась хвиля такого чи то інсайду, чи то можливо якоїсь такої плутанини, що нібито Башара Асада хотіли отруїти, і ця подія могла мати місце ще 29 грудня 24-го року, коли Асад звернувся по медичну допомогу через сильний кашель, отруєне дихання, нібито. заговорили про новачок. Про все це пише єдине видання, це The Sun, Але звісно, вже політологи і експерти ж думають так. А чим дійсно той асад може заважати сьогодні Путіну і чи? взагалі він йому потрібен після того, як його режим вже не існує, пане Володимире. Ваші версії, що відбувається саме навколо Сирії, і чи дійсно тут може бути доля правди? Ні, ну має значення те, що відбувається зараз в стосунках на прямих політичних контактах з новим сирійським урядом. Оце має значення. До речі, зверну увагу, що наш міністр закордонних справ пан Сибіга одним з перших побував в Сирії. З працівників інших держав зустрівся з новим очільником Сирії, провів переговори. Зараз йдеться про відновлення дипломатичних відносин. І вже після цього західні держави. Я думаю, що, до речі, наш міністр виконував не тільки доручення президента Зеленського встановити прямі контакти з новим сирійським керівництвом, але я думаю, що тут можливо було і. Певне побажання, порада з боку наших партнерів, зробити такий дипломатичний зандаж. Там були і деякі інші зустрічі, я думаю, що ну, вже оцінюють ситуацію. Зняли там ті санкції, які були відносно тієї політичної сили, яка перемогла в війні в Сирії, і, зокрема її очільника. Але тим не менш, от, я думаю, що візит нашого міністра він був дуже важливий. не тільки з точки зору. Розвитку відновлення, фактично, відновлення двосторонніх відносин між Україною і Сирією, але також і для того, щоб потім проінформувати наших західних партнерів, все нормально. Можна активно вести розмови, переговори з новим сирійським керівництвом. Оце має значення зараз і для ситуації на Близькому Сході, для того, щоб Сирія відновлювалася, подолала ті жахи, які були під час режиму Асада, і не тільки громадянська війна, а сотні тисяч загиблих, зниклих жертв фактично репресії цього режиму. Оце має значення. А доля вашараса, ну, вона, знаєте, для істориків, от, можливо, політологів, да, це цікаво, але на реальну політику це не впливатиме. Він ще вплив може бути опосередкований. Я не думаю, що там от у Путіна хотіли отруїти Башара -Асада. Ну, Тому що це було б негативним сигналом для там, різних інших диктаторів чи партнерів Путіна. Вони ж теж можуть програти. А, і а, для Путіна частина, як мінімум, цих людей, може бути ресурсом, ресурсом в подальшій політичній боротьбі. Ну, дивіться, він і досі ну, зараз менше, ну як мінімум, в 22-му році, от, намагався використати Інукович. Ну, здавалося б, в політичному сенсі живий труп. Саме в політичному сенсі. А, а, і ну, нікому він не цікавий, не потрібний в Україні. Я можу вам сказати, я от просто а, ну, за останні роки, в тому числі і під час нинішньої Великої війни, я бачив деяких колишніх регіоналів, ну, які залишились в Україні, в тому числі люди, які працювали з Януковичем, ніхто про нього жодного доброго слова не сказав. Можуть сказати там про Клюйва, наприклад, да, там хтось можливо про Азарова да, і так далі. Ніхто жодного доброго слова не сказав про Януковича. Нікому він не потрібний, а Путін намагався його використати в своїх інтересах. Для Путіна це ну, він вони й досі досі вважають, що там він міг бути нібито легітимним, нібито. Хоча він навіть на Донбасі нікому не потрібний, навіть на окупованому Донбасі нікому не потрібний Янукович, але тим не менш, от його Путін зберігає. Точно також він там може використовувати інші фігури президентів тікачів. Дехто вже жартує в Росії, між іншим, що Путіну можна знаєте, вже. Організовувати якісь е, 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 має котеджне, котеджне містечко для колишніх диктаторів, тому що їх буде все більше і більше. Е, я не думаю, що зараз у Путіна є. ну Він точно не задоволений тим, як впав режим Башара Асада. Між ними, як свідчить різні джерела, ніколи не було особливо теплих відносин. ну Путін, взагалі, він людина мені здається без емпатії. От у нього, там, у нього може бути почуття е, е, подяки от, до родини Єльцина, яка подарувала йому владу. Да, тут от явно да, проявлялося це, там є е, е, там, е, особливе ставлення до друзів, хоча теж кажуть, що це специфічні такі відносини. Але такий, от, щоб от у нього була там якась велика симпатія до когось за кордонних діячів. Ну от там колись казали, що з Берлусконь у нього були достатньо теплі відносини. З Башар Масадом точно ні і тому путіну він скажімо так, він байдуже, що там буде з Башар Масадом, але труїти його відразу після того, що сталося, я думаю, що це було б негативно навіть для Путіна. Це викликало б негативне ставлення до нього там у різних діячів і на близькому сході, і там серед деяких диктаторів, і так далі. Це було б знаєте, заклало б таке на ну скажімо так достатньо великий обсяг недовіри до Путіна на майбутнє. Так, що ні, я в цю версію не дуже вірю. Я думаю, що знаєте, тут суто психосоматично можливо, щось сталося у башрасада. Ну от кажуть, у дружини зараз теж загострення проблем зі здоров'ям. Ці хвороби, які були от, під час такого стресу, який вони пережили, вони просто почали, що називається, виходити зовні відновилися і дуже сильно. Так, що це да, от це цілком можливо, але не, не отруєння. Це скоріше така конспірологічна версія. Хтось там навіть Путіна в холодильнику згадав, що і от щось подібне з Башаром Масадом. Ні, ні я думаю, що він буде доживати свій вік або в Росії, можливо, там кудись потім повернеться, тому що все ж таки до іншого клімату звик, а не до російської, російської зими. Але історія ця важлива тільки скоріше знаєте, в подальшій долі Башара Асада. от, скажімо так, доля диктатора. От як диктатори закінчують, от це буде, скажімо так, предмет інтересу для політологів, ну і далі істориків. А реально політика, вона вже в сучасній Сирії без Асада відбувається. Що ж, ви дійсно вірите, що кожен диктатор закінчить так, як має бути, так як вже пише нам історія так багато вікова. Дякую вам, пане Володимире, за важливу розмову, за час обов'язково до нових зустрічей. Добре, дякую. дякую. Вітаю всіх ваших глядачів і вас з Новим роком. Ну і дай Бог, щоб цей рік був для нас кращим, ніж попередній. Сто відсотків дякую на взаєм. навіть відчула, що нехай буде не гіршим, так але дійсно будемо поспілюватись на краще. Саме не, така буде новим в позитивному сенсі. Сто відсотків. Дякую, друзі, кожному з вас що дивилися. Будь ласка, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Долучайтеся також до обговорення. Підписка на фабрику. Новону обов'язково не забувайте. Бережіть себе, кожен і всього найкращого.